Купа електростанцій. Коли вже в Україні так буде? Тільки сів поїсти, дзвонить клієнт. Вийшла машина. Позвонив за ту машину, а там ніхто не хоче чекати. Кажуть, хочеш, їдь вже. От їду вже. Нічого не остається робити. Подивлюся, що там за Touran. По телефону сказали, що ідеальний, одна вм'ятинка. Ззаді справа на задній е, боковині, на задньому крилі. Проїду, буду бачити, що там ідеально. Так, дивимось, значить, з лівої сторони нічого не говорив він. А тут є вм'ятинка. Якщо отак ми вправо-вліво відходимо, я думаю, має бути видно неї. Видно, видно, добре неї видно. Далі. Е, ця вм'ятинка, про яку говорилося, чепуха тут, я думав гірше, але є ще одна зовсім маленька вм'ятинка справа на двері. Отут. Отут видно. На правій. Так, далі. На бампері бачу я ще царапки. Отут зовсім мілочовочка від відкриття двері. В сусідню дверку це майже в кожній машині є таке. Салон. Салон дуже гарний. Руль в класному стані. Все в класному, сідуха теж в класному стані. Ззаді геть без питань салон прекрасний, просто прекрасний. Можна сказати, ідеальний. Салон такий, як треба. По цих замках все видно, що не, немає вироботки. Спереді, справа. Є в салоні все-таки дефект невеликий, щось тут не знаю, що робили, але такі вони зовсім не глибокі царапки.
W D R zwei.
Хоча, може, вони витираються, може, вони чимось порисовані.
Service aus dem Westen ab fünf Kilometern mit Wartezeiten A eins Dortmund Richtung Euskirchen zwischen Köln-Niehl und Kreuz Köln-West sieben Kilometer stockend, Viertelstunde länger.
Ну, по крайней мере, це строїтельним феном убирається. Ці задірочки нагріваються феном, протирається губкою.
A eins Euskirchen Richtung Dortmund zwischen Köln-Bocklemünd.
Ну, от тут на дверці от, трошки поцарапано.
Wuppertal Richtung Recklinghausen Kilometer
От вони, сервіса, тут все видно. От пробіг, де видно. Дуже хорошо.
stockend, zehn Minuten länger.
<laughs> Немає тут пробігів.
Dann A fünfundvierzig Gießen Richtung Dortmund zwischen Lüdenscheid und Kreuzhagen.
Ця машина реально нормально використовувалась. Насчет пробігів тут все клас.
Immer wieder stockend, auf einer Strecke von zwanzig Kilometern.
Номер кузова на всякий случай.
Mehr als eine halbe Stunde dauert's länger. A einundsechzig Richtung Koblenz zwischen Mönchengladbach-Nordpark und Kreuz Mönchengladbach-Bahnhof.
Ну, руль в прекрасному стані, я б сказав. Не... Руль не говорить про великий пробіг.
Die Brauerei.
Так. Диски такі от відповідають на свій пробіг. Так, заведемо його.
Двигун робить добре, що сказати. Не парує нічого, все нормально. Все нормально. Жидкость. Все норма. Сцепление. Звук не меняется. Все люкс. Переключение передач. Ага, ручник. Все норм. Коробка дуже хорошо включается. Отлично. Все люкс. Сцепление. Сцепление вовремя бере. Нормально. Ну що, машина в загальному гарна. <laughs> Хоча є дві вм'ятини, про які він не говорив, але машина в загальному гарна. Оце одна вм'ятина на задній лівій дверці. От, царапки на задньому бампері, я вважаю, це взагалі чепуха. Зато ця вм'ятина на арці, вона менша, ніж він розказував. Ну і от ця вм'ятинка невеличка від парковочної дверки чиєїсь на парковці. Шиба ціла. Ну, загалом, загалом машина гарна. Загалом машина гарна. Градом не побита. Резина супер, ще й дає зимню резину в придачу. Норм. Остається провірити ще товщиноміром і все. нуль сорок сім. нуль сорок сім, переднє праве крило. нуль сорок два, передня права дверка. нуль сорок чотири, нуль сорок два, нуль сорок один, нуль сорок два, нуль сорок чотири, задня кришка нуль сорок три, нуль сорок два. Переднє ліве крило нуль сорок два. Верніше, заднє ліве нуль сорок чотири. Задня ліва дверка нуль сорок. нуль тридцять вісім. Отут ще є маленька-маленька. А, ну я про неї ж говорив. М'ятинка. нуль сорок один. Водійська. нуль тридцять дев'ять. Переднє ліве крило нуль сорок сім. нуль сорок дев'ять. Капот нуль сорок три. нуль сорок п'ять. нуль сорок п'ять. Та тут і без, без прибору видно, що нічого тут не крашено. Ще я бачив, тут дуже плавна одна вмятинка отак є. Як неї показати, не знаю.
Розказав замовнику всі ці дефекти, послав всі фото крупним планом кожного дефекту, показав всі ці відео відзняті, ну і вирішили, що треба машину брати. Надовго не резервували, на післязавтра сказали, що був. Оставили чотириста євро задатку і все. Післязавтра замовник буде вже біля машини. Це якраз вам приклад, як не треба <laughs> заповнювати ціну в купчій. Тому що ціну треба писати нетто, а суму П Д В, Kaution MwSt, окремо квитанцію писати і не вписувати брутто, тому що <laughs> митниця буде рахувати від вартості брутто, якщо у вас брутто. Це приклад, як не треба робити. Ну, в даний час клієнт вже взяв цю машину із цією ціною. В даному випадку не страшно, тому що вона в каталогу все рівно більше коштує, ніж він неї придбав. Так що йому це не шкодить.
Непогана стояночка в цього хачика. Так. Ну це, звісно, мультиван, дорогий, понятно. тринадцятий рік, тридцять вісім сімсот п'ятдесят. Аудюшка. Q сім нам нафіг не надо на Україну. Вона моща. Да, вона три літри. Далі, а четверта. Ху-ху-ху. чотири з лишнім літри мотор. Шкода. сто тридцять п'ять кіловат, тисяча дев'ятсот шістдесят вісім. Двохлітрова, це підходить, але ціна нам не підходить. Ну, правда, це Mehrwertsteuer ausweisbar, мінус Штоєр, але все рівно дуже дорого. Гольфець такий от.
Ну, така собі ціна на гольф, але це у нас п'ятнадцятий рік, Євро шість, двохлітровий. Більш-менш гольф ціна. Чотирьохдверний. Може бути такий стан просто ідеальний. Алькантара. Гольф такий, як треба. Вон одна тільки ззаді царапінка десь царапнулася, вперлася. А весь люкс гольф. Гольф лялюня. Далі. Далі. F W Touran дванадцять дев'ятсот дев'яносто мінус Штоєр. восьмий дві тисячі одинадцятий. Теж двохлітровий, підходить нам така машиньоха. Також комбінована алькантара з тканью. Ну, гарна машина. Гарна машина. к'ю три. к'ю три. Їх аж дві в його тут к'ю три. Нормальні машини. По стану. Зараз глянемо по ціні. Стан такий, як треба. Ого! дванадцятий рік, двадцять одна сімсот. Двохлітрова бензин. А слідуюча у нас дізель. Дізель чотирнадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот. Ну це все мінус Штоєр. Автоматик. Ну що, такі машини? Touran п'ятнадцятого року.
Словом, машини непогані на стоянці, такі всі в гарному стані. Хоч і хачик, але чисті класні машини, можна їхати до нього дивитися. Не готовлені такі вони, на самом деле не, не роблені, не крашені машини.